Поки зрадники потрохи гинуть на російських болотах, у нашому болоті все стабільно. Можна довго дивитися, як горить вогонь, як тече вода і як у Львові впроваджували електронний квиток.
Це незадоволений юзер львівського Facebook Сашко. Сашка мучить одне питання.
Коли запустять Леокарт?
Скоро.
Як скоро?
Уже.
Чесно? Чесно, чеснісінько. Не вірю. Повірте.
Ну, наче вже його запустили, а наче то не зовсім ще. І ось вже минуло сім років, і цей квиток анонсують, що ось-ось, і от нещодавно теж вже ось-ось, <laughs> а це знов вкотре проміжний етап. І вже довкола всі міста мають свою систему безготівкової оплати, а у Львові тривають тести і експерименти. Ну і поки місто там безупинно анонсує електронний квиток, майже як відкриття сміттєпереробного, Львівщина взяла і зробила. Для обласних маршрутів ця реформа вже відбулася тридцятого листопада. Львівщина стала першим регіоном в Україні, де в автобусах можна оплатити проїзд банківською карткою. У Львові ж таку можливість для всіх видів громадського транспорту анонсують на одинадцяте грудня. В області електронний квиток запрацював завдяки приватній інвестиції, бюджетні кошти не використовувалися. Також інвестор зобов'язався своїм коштом забезпечити проїзні картки для пільговиків та роботу контролерів на маршрутах. Реалізація проєкту зайняла понад рік, рік на сім, на відміну від впровадження електронного квитка у міському громадському транспорті Львова, яке почалося, до речі, ще у дві тисячі шістнадцятому році і досі не завершилося. А взагалі, навіщо цей електронний квиток і чому стільки шуму довкола нього? Насправді, найлегший шлях оплатити готівкою е, не вигідний абсолютно нікому, окрім самих водіїв. Поясню чому. Виїхав пан Петро на маршрут, стільки він перевезе за вісім годин у своєму автобусі пасажирів, абсолютно е, нереально сказати. Тому власники фірм-перевізників ставлять план водієм. І якщо він його перевищить, то різницю можна забрати собі. Окрім того, нереально дізнатися, який маршрут є перевантажений і куди варто дати більше транспорту, а куди навпаки менше. Від готівкового проїзду збитки несе і держава. Адже необліковану готівку в автобусах неможливо е, оподаткувати. Вирішити ці недоліки дозволяє безготівкова оплата. Гроші за проїзд отримує фірма-перевізник, влада бачить, скільки пасажирів, зокрема пільговиків, є на кожному із маршрутів. Водії ж можуть врешті зосередитися на своїй основній роботі – керувати автобусами.
Пасажири ж, окрім зручної форми оплати, в ідеалі отримують якісну роботу транспорту. Тому не дивно, що практично всі великі міста України, крім Львова, вже запровадили у себе електронний квиток. Історія впровадження електронного квитка у Львові триває сім років. То чому так довго і так дорого? Якщо дуже коротко, то міська влада вирішила не залучати приватного інвестора, а запровадити реформу коштом міського бюджету, тобто за наш з вами рахунок, адже міський бюджет – це наші податки. Для цього міська влада позичила десять мільйонів євро у Європейського банку реконструкції та розвитку. Повертати цю позику будуть з грошей мешканців Львова. Крім того, львів'яни зі своїх податків оплачують роботу посадовців Львівавтодору, які впроваджують електронний квиток. Вартість карток «Леокарт» також переклали на мешканців Львова. Нарешті львів'яни зі своїх податків оплачуватимуть і роботу контролерів. Львівавтодор має намір збільшити штат контролерів утричі, якраз зараз шукає їх на роботу. Обіцяють зарплату від двадцяти тисяч гривень. Ці гроші їм теж платитимуть з міського бюджету. А все могло б бути швидше, простіше і якісніше. Ну, але хто що вміє, то і діє. І може, ну чи та дай Боже, одинадцятого грудня Львів той електронний квиток таки запровадить.